Уяви, ти пишеш музику про біль і правду. Про те, як сильно хочеш, щоб війни ніколи не було, а тобі кажуть: ні, це занадто трагічно, має бути радісніше. Перепиши, або ми знищимо твій талант. Це гід по класичній музиці KharkivMusicFest. І сьогодні ти дізнаєшся історію Бориса Лятошинського, композитора, який довів: мир завжди перемагає війну, а голос правди неможливо заглушити. Борис Лятошинський народився 1895 року у Житомирі. Музика оточувала його з дитинства, і вже в 14 років він написав свої перші твори – мазурки, вальси і квартети. Коли почалася Перша світова, Борисові було 19, а коли революція більшовиків перевернула життя в Києві – 22. Усе навколо змінювалося, але музика залишалася для нього щитом. Він навчався на юридичному факультеті Київського університету і водночас на композитора в Київській консерваторії у професора Рейнгольда Глієра, видатного педагога, який навчив його головного – не боятися бути собою. І Лятошинський не боявся. У його музиці звучали найсміливіші ідеї Європи – гармонії Вагнера, ритми Бартока, кольори Дебюсі і відвага Шонберга. Він стає першим українським модерністом. Уяви, до нього українська музика була як гарна, але чорно-біла фотографія. А Лятошинський привніс кольори, спецефекти та новий звук. Це був справжній ковток свіжого повітря у часи, коли радянська влада тотально диктувала, як треба творити. Але в тоталітарній державі бути собою було смертельно небезпечно. Музика Лятошинського, яка звучала надто сміливо і по-європейськи, викликала у радянських цензорів роздратування. Його називали формалістом, тобто митцем, який пише надто складно для простого радянського народу. Оперу «Золотий обруч» заборонили, надто українська. Другу симфонію теж занадто трагічна. Лятошинський намагався вистояти. Він писав музику до фільмів, обробляв народні пісні, але відчував, цензура стоїть над кожною нотою. Коли почалася Друга світова, Лятошинського евакуювали з Києва. Він разом із дружиною Маргаритою працював на українському радіо, яке вело передачі для українських партизанів. Його музика звучала серед вибухів і болю, як нагадування, що життя триває. Він пережив війну і знав її справжню ціну. У 1951 році він пише свою третю симфонію. Композитор дав на її початку головне послання – мир завжди перемагає війну. Він показав у ній біль, трагедію і справжню ціну перемоги, а не радісний пропагандистський марш, як того вимагала радянська партія. Цензори лютували. Вони заявили, що це непотрібний мотлох, і змусили переписати фінал, зробити його штучно піднесеним і щасливим.
Для нього це була катастрофа. Він писав: «Як композитор я мертвий, і коли воскресну, не знаю». Попри цензуру, Лятошинський залишився собою. Він передав свій вогонь новому поколінню – Валентину Сільвестрову, Мирославу Скорику, Євгену Станковичу та іншим. Навчав їх головному – у музиці не можна брехати. Мир завжди перемагає війну, вважав він. І своїм життям довів це. Його музика звучить у всьому світі як голос свободи, який не можна заглушити. І ми знаємо напевно, українська музика – це класно. Підписуйтесь на наш YouTube канал та шукайте цікаві відео за хештегом «Українська музика – це класно».